Досить часто буває ситуація, коли квадроцикліст не хоче купувати два різних комплекти шин, один для грязюки, інший для швидких якихось гонок, і хоче знайти такий комплект, який би слугував для абсолютно різних задач. Тому сьогодні в нас на огляді шини Carlisle, які і створені для того, щоб можна було швидко на них достатньо їздити по твердому і сухому, і в той же час, потрапивши в якесь болото, в багнюку, ці шини справлялись і там. Тут спеціально досить дрібні ось такі ґрунтозачепи в формі класичної ялинки, але вони розміщені достатньо густо. По центру ми бачимо, наскільки густий малюнок ґрунтозачепів. Завдяки цьому ці шини дуже класно почуваються на будь-яких твердих ґрунтах, на будь-яких твердих поверхнях, в тому числі навіть кам'янистих. Але завдяки тому, що все-таки це ялиночка, завдяки тому, що достатньо по краях велика відстань між окремо взятими ґрунтозачепами, ці шини непогано справляються в грязюці, непогано справляються навіть в снігу. Звичайно, що їх не можна порівняти і близько з чисто грязьовими шинами, все-таки висота ґрунтозачепів не дотягує, але в якійсь легкій грязюці ці шини дуже і дуже класні. Тому, друзі, ті, хто не лізе в глибоку грязюку, а хто шукає універсальні шини під різні свої задачі, я сміливо можу рекомендувати вам шини Carlisle A T чотириста вісімдесят дев'ять другої версії. Вони вдосконалені, в них більше ламельок, в них кращий, якісніший склад самої резини, вони будуть служити довше. Сміливо рекомендуватиму їх як універсальний комплект шин на будь-які випадки життя.